Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати дві хризантеми, які, в принципі, по кольорам схожі, а от по формі квіточки різняться і по термінам квітування. Така собі порівняльна характеристика. Хочу, щоб ви відповіли, яка вам більш до вподоби. От, і чи варто їх вирощувати обидві, чи достатньо ось оцеї красуні. Як же ж вона називається, всі знають. А я забула, але це Циотат Red Gold. І ще одна досить подібна до неї, але бачите, квіточки, ну, ніби різна форма і сама пелюсточка гостріша. Це хризантема Циркус. Вона пізніша, як бачите, ще кущик не набила. Вони якось дуже-дуже схожі. Ну, в кого яка думка? Цікаво мені, чи варто їх обидві мати, чи краще на Циотат Red Gold зупинитися. Ну, на мою думку, все-таки прекрасна і та, і ця. Та по-своєму, а ця по-своєму. І ви бачите, вона пізніша, і от коли вона розквітне вся повністю, то Циотат Red Gold вже буде не такий гарний вигляд. Тому хочеться вашої думки. Такий ось огляд на дві хризантеми.